Якась голова погналася. За забором не видно. Всім доброго ранку. Ми з України. Щось відти затягує. Кажуть синоптики, що можлива гроза. Пробую сьогодні знімати ролик. Не знаю, получить щось, не получить. Поки пробуємо. Буде що знімати, не буде. Зараз зранку займуся цими дровами. А зараз рук не хватає. Так, все. Усе. Ну я це не буду дійство знімати, тут нема нічого цікавого. Це вже всі бачили. Ладно. Приступаю. Ще щось їде. А, це Волинець. Я думав, що дав своєму старому, цей, старому, своєму стажору е, ту стару камеру. Знімай, кажуть, вчися, практикуйся. Він вчора назнімав, аж акумулятори посадив. Я подивився, там один ролик тільки. Відти взяв курей, квітки, мухи, все, все, все назнімав. Кури в нього як моделі були в усіх ракурсах. Нехай вчиться. Що знімає?
Угу. Да.
Отак.
От і ми заправили пилку.
Ну да. Так. Дорізаємо цю фігню. І підемо, у мене там, я згадав, колись я, колись у мене одної зими, я не знаю, вже, напевно, років три назад, да? Хто давно на каналі, той пам'ятає, мені ще й писали, що це буде не тимчасово, а постійно. Я робив це тимчасово, тут перегоріло було. Я робив це тимчасово, купив, купив дроту нового сюди, цей мав кабель викинути. І так воно тимчасово до цих пір. А той дріт, що я купив, пустив на ту. Отак. А тепер я згадав, оtam у мене є таке неподобство, зараз покажу. Коли я робив сюди цю проводку, у мене не було тоді провода. І я ліпив, що бачив. Он. І воно на цих скрутках каут енергетики, що скрутки краще, як оті штуковини пластмасі. Хрен краще, он, повигорало. Ну, може, може і по-научному і краще. О, та й це мені треба зараз ці всі, не зараз, пізніше, цю всю херню повикидати і зробити тут нормально. Це теж обрізати. Ну, це буде трішки пізніше. Зараз я з дровами розберуся, потім займуся цією. Я забув про нього. Потім аж учора, аж учора ось тут відійшло. І я нагадав, згадав. Ладно, сьогодні зробимо. Обов'язково. Да? Не факт. Ну, думаю, що зробимо. Так, ладно. О, ходи, ходи мій стажер. Що, мивальник знімає, що? <laughs> Пішов. Пішов бабусині квіти знімати. Знімай, знімай. Ну а як же, як він не буде знімати, він так не навчиться. Дещо підказую йому, як правильно. Я і сам не, не такий то спеціаліст. О, він ще й щось там розказує. Щось розповідає, ладно, побачимо, ми щось виберемо. <laughs> Мене знімає.
Можливо, цей рік уже не прийдеться тут скосити мені. Хоча до осені ще далеко. Ще все може бути. Угу. А може не бути. Ладно, поживемо, побачимо. Комунальні служби викосили. Воно вже і висохло, хтось забирає сіно. Ну, не пропадати ж добру. Піде дощ, воно погниє. А так, вже сухеньке готове сіно. А воно щось на дощі висить в повітрі дощ. Сьогодні я нікуди не поїду, бо може бути, може бути халепа на полі застане. І буде халепа. Так, йдемо ми, провідаємо наших хлопців-хліборобів. Як казав Панас Петрович, по інструкції. По інструкції нам треба піти пере- пе- провідати. О, славна. Славна там купка сіна полу- по- получилася. Мотоблоком хтось приїхав і забирає. Ну, правильно, воно ж погниє. Так якось тут. Да. Пішли. Інтернет енергонезалежний. Проводять інтернет безкоштовно. Вчора до мене телефонувала одна, не знаю хто то від них, розповідала мені дуже, яке це воно все хороше і добре. Ну, справа в тому, що я прожив вже багато і знаю, яке воно добре. Да, зараз вони безкоштовно проводять сто п'ятдесят гривень абонплата на місяць.
Ну, от, наприклад, у мене зараз інтернет, я можу кинути п'ятдесят гривень, вони включать, якщо немає там на рахунку. Можу сто п'ятдесят, можу триста, можу п'ятсот. Скільки, скільки у мене виходить. А там тільки ту суму, яка зазначена. Тоді вони включать. Ну, зараз сто п'ятдесят, да. Але пройде час, там буде всі триста чи чотириста п'ятдесят. п'ятдесят. І, і не включать, доки всю суму не зап-, не заплатите. Це ми, це ми вже пройшли, проходили. Так що мене цей інтернет влаштовує і не треба нам більшого. Є зараз на Укртелефоні триста п'ятдесят гривень. Ну це вроді другий, але я теж від Укртелефону. триста п'ятдесят не заплатиш, ніхто тобі нічого не включить. А я можу заплатити п'ятдесят і мені включать. Ну це таке, це, це справа кожного. Хто хоче, нехай. Я її міг би вчора зразу відключити. Але в неї такий приємний голос, то я її слухав. Довгенько вона мені там розповідала. Ну, то її робота. Модем, по-моєму, і підключення безкоштовно, казала вона. А ло, лоаутер, чи, чи як він той називається, то той, той коштовний. Так, ладно, коротше, як там біля хлопців навіть не включався. Вони собі зайняті своєю роботою, не хотів їх відривати. Іду я займатися свою роботою. Де дощ чи не буде дощ? Ну, повітря висить, може десь і піде, а може і не піде. На вечір збереться. Так, все. Спускаємося з цього етажа. У нас уже вечір і походу, що на ніч збереться. З тої сторони там уже гуркотня. Поливає в когось.
Ну що ж, зберешся і зберешся. На ніч. Побачимо. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас погода. Я в курточку одів, холодно, вітер холодний. Пустив пусю, він паразит у картошці, я мів понаривав. Прийшлось прив'язати. Нема сьогодні. Не сьогодні, а взагалі поки нема. Нема такої можливості, як раніше було. О, дядя Вова ще зранку. Зйомками займатися, не, нема, нема часу. Поміняв ті провода, поки, поки все добре. Там вчора фарбували, не мали часу. Так, що ми сьогодні робимо? Сьогодні робимо, сьогодні робимо. То саме, що і вчора. Продовжуємо. Подарив я своєму, е, як це? Своєму стажеру подарив ту стару камеру. Він там знімав, аж акумулятори посідали. Я взяв флешку на комп'ютер, а вона тільки висвітилася і, і накрилася. Навіть не встиг побачити, що він там назнімав. Згоріла. От це ще одна причина, чому краще зберігати в інтернеті. Там воно збережеться. Любий матеріал. Взяла, згоріла і все. Ну там я знаю, що там він назнімав. Але у мене вже таке було ще з одною флешкою. Я в Берізках знімав. Ну там День села було. Там багато було матеріалу. І все накрилося. А в інтернеті воно зберігається. Ну, у мене, в принципі, то є там ще якісь матеріали, але то, то нехай буде дома. Так, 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 так. Чим це мені сьогодні зайнятися? А чим зайнятися? Тим, що і вчора. Сьогодні теж не буде таких зйомок. Ну, немає. Вчора весь, ну, до цих пір руки у фарбі. Не до зйомок мені зараз. Та й що тут знімати? Тут нема що знімати.
Ладно, змотаюсь я, мабуть, зараз туди, мотоблоком. А далі, а далі, а далі побачимо. Поки якось так. Так похолодало. Ото буде сміху, якщо ми ще серед літа палити будемо в хаті. Все. Все, їдемо. Жнива на підході. Ну це пшениця, ячмінь ще. Ячмінь уже майже, а пшениця ще. Пшеницю ще треба чекати. Жив я при соціалізмі, а зараз у нас що, капіталізм, да? Які я бачу відмінності. При соціалізмі, якщо робили якесь ізделія, то воно робило і робило. А при капіталізмі все прораховано. От зробили вони цю пилку, да, і вона піддається ремонту, але вона вже працювати так, як працювала, не буде. Це ця, що я перебирав.
Щось уже там з неї зробилося. Вона речить, як бензопила. Ну й хрен на ню, не буду її розбирати, доки вона не здохне. А здохне, піде в ставок, ні, ставок не будемо забрудняти. Піде на сміттєзвалище. О, я її ще потім розберу, але я вже не буду на камеру, вона вже приїлася і мені. Зараз почуєте, як вона верещить. Як бешена, чи то підшипник там уже, чи що. Ну і хрен на нього. Зараз доріжу, доріже, доріже, не доріже, викинемо. Як підвода по асфальті їде. По бруковці. Е, що ти сказав? Хрен з нею, нехай ріже. Хай ріже, доки ріже. А потім викинемо, якщо здохне. Все. Віджила. Я думаю, що це відкрутилася гайка на зірочки. Ай, як воно мене вже.
Все. Ладно, це все нафіг. Беремо другу. Займаємось домашніми справами. Сапу ремонтуємо. Перегнила ця трубка. Так, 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 так. Гаряча зараза. Хай вистигне зробити під шуруп. Угу. О, це цією штукою фарбували хату. Нормально. Так, сьогодні я до хлопців не піду. Зарядився чи ні? Він не виключається. Де домашніми справами займатися? Нема що знімати. Кому це цікаво? Ну, обварив сапу, ну і що? Подумаєш, прогрес який. Вирвав гороху, він уже, він уже старий. Хіба що на суп. Вже, вже не добрий. Вітер такий дує цілий день. Положив мені весь горох. Да, він вже не хороший. Так, все. Іду я на відпочинок. Всі бувайте здорові. Нема що знімати, вибачайте. Пока, пока так.